Вітаю, друзі! Ми звикли чути про те, що яйця – важкий для печінки продукт, багатий на холестерин. Багато людей навіть повністю виключають їх з раціону, піклуючись про своє здоров'я. Сьогодні дослідження дієтологів підтверджують, яйця необхідно вживати в їжу всім, крім людей, які страждають на діабет і алергію. А для решти цей продукт просто безцінний. Хочеш дізнатися, що станеться з твоїм організмом, якщо їсти по три яйця на день? Тоді став лайк і дивись відео до кінця. Колись багато вчених дійшли висновку, що холестерин, який міститься в жовтку, спричиняє нездорове підвищення його рівня. Але це спростовують нові дослідження, доводячи, що природній рівень холестерину, який виробляє наш організм, знижується, коли в нього потрапляє холестерин з продуктів харчування. Також яйця знижують ризик виникнення атеросклерозу. Після вживання яйця в їжу рівень холестерину не підвищується в крові. Холестерин у яйцях врівноважений фосфатидами, які перешкоджають виникненню атеросклеротичних бляшок у судинах. Чи помітили ви, що сніданок, у якому є яйця, насичує вас на цілих півдня? Згадайте самі, як рідко тягне перекусити, якщо на сніданок ви з'їли яйце. Річ у тім, що велика кількість поживних речовин і амінокислот у цьому продукті здатні повноцінно підтримувати всі важливі функції організму. Яйця будуть просто незамінні для тих, хто веде активний спосіб життя. Також яйця – легкозасвоюваний продукт. Яєчний білок засвоюється організмом на дев'яносто вісім відсотків. Це чудовий будівельний матеріал для нових клітин. Важливо їсти яйця ще й тим, хто стежить за зростанням м'язевої тканини або намагається підтримувати її в належному рівні. Навесні переважна більшість людей стикаються з неприємним періодом авітамінозу, чи не так? Звичайно, можна впоратися з цим за допомогою аптечних вітамінних комплексів, але навіщо, якщо достатньо просто їсти по три яйця на день? У них містяться вітаміни групи А, Д, Е, Б три, Б шість, Б дванадцять, мінерали і мікроелементи, йод, цинк, кальцій, магній, залізо і фосфор. Також у яйцях міститься лютеїн, який убезпечить очний м'яз від вікової дегенерації або хвороби Альцгеймера, Паркінсона, серцевої недостатності, атеросклерозу, біполярного розладу та шизофренії. Споживання лютеїну також допомагає запобігти дегенерації макули та катаракти. І, звісно, не варто забувати, що кальцій досить погано засвоюється нашим організмом без вітаміну Д. А яйце залишається одним із небагатьох продуктів, де цей вітамін є. Фолієва кислота, що міститься в яйцях, нормалізує систему кровотворення, тим самим зміцнюючи і всю серцево-судинну систему. Холін є речовиною, що входить до комплексу вітамінів групи Б. Звісно, така ж кількість холіну, яка міститься в одному звареному круто яйці, можна знайти і в п'ятистах грамах шпинату. Але б чому ви віддали перевагу?
Одне яйце чи пів кілограма шпинату. При вживанні на добу близько чотирьохсот п'ятдесяти п'яти міліграмів холіну ризик утворення злоякісної пухлини молочної залози знижується на двадцять чотири відсотки. Холін використовується в медицині також і для лікування атеросклерозу, для поліпшення пам'яті. Встановлено, що без нього не можуть нормально функціонувати клітини нервової системи. Це життєво необхідна сполука для всіх клітин людського організму. Американські вчені підрахували, що одне яйце містить приблизно сто двадцять п'ять з половиною міліграмів холіну, а за твердженням інших вчених, для задоволення потреб організму в холіні достатньо з'їдати два яйця на добу. А ти регулярно їси яйця? Розкажи в коментарях. Сірка – це макроелемент, який активно допомагає організму боротися зі шкідливими бактеріями, захищаючи протоплазму крові. Вона допомагає підтримувати достатній рівень згортання. І найчудовіша властивість сірки – сповільнювати процеси старіння організму. Сірка також життєво необхідна під час синтезу колагену. Саме він надає шкірі необхідної структури. Тріо шкіра, нігті, волосся зберігають здоровий вигляд багато в чому завдяки сірці. Також не варто вживати штучний колаген чи робити ін'єкції. Достатньо їсти продукти, багаті на сірку. І яйця підходять як ніщо інше. Звісно, через сірку зварене круто яйце після очищення має найнеприємніший запах. Проте сірка, що міститься в яйцях, дуже корисна. Вона бере участь у синтезі вітаміну бе один, який також контролює обмін речовин в організмі. Зазначимо, що для отримання оптимальної кількості корисних поживних речовин краще вживати домашні яйця, а не з супермаркету. І, звісно ж, краще вживати варені яйця без вершкового масла та оливкової олії. Це на сто відсотків убезпечить від виникнення проблем з печінкою. Якщо вам сподобалося відео, то діліться ним з друзями, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.